Привіт! З вами Марс Реклама. І сьогодні ми розповімо вам про УФ DTF друк. Це інноваційна технологія нанесення зображення на різні поверхні. УФ DTF друк – це спосіб створення стійких, яскравих та об'ємних наліпок, які можна легко перенести на будь-яку тверду поверхню: скло, метал, пластик, дерево, кераміка та навіть шкіра. І зараз ми вам це все будемо демонструвати. Насправді процес дуже простий. Перший етап: ви замовляєте у нас друк зображення УФ DTF на спеціальній плівці. Коли ви вже отримали свою плівку із зображеннями, тоді продовжуємо покрокову інструкцію. Першим чином ми вирізаємо обрану нами наліпку і уже орієнтовно дивимося, куди ми хочемо її нанести. Потім ми знімаємо захисний шар і наносимо саме на наш предмет. Далі трішечки магії. Переносимо наліпку на предмет, просто прикладаємо, притискаємо, ну і, звісно, можемо трішки потерти та знімаємо плівку. Як ви бачите, таким друком можна легко брендувати речі, створювати унікальні дизайни та прикрашати будь-які предмети. Якщо вам потрібен якісний УФ DTF друк, звертайтеся до нас, ми допоможемо реалізувати ваші ідеї швидко та професійно. Ще вагомою перевагою УФ DTF друку це є те, що він стійкий до вологи, ультрафіолету та фактично не боїться подряпин. УФ DTF друк від Марс Реклама – це інноваційний підхід до персоналізації. Компанія Марс Реклама уже 15 років на ринку. Ми – це сучасна друкарня, що спеціалізується на передових технологіях нанесення зображень на різні матеріали. Одним із наших ключових напрямків і є УФ DTF друк, що дозволяє створювати високоякісні зображення з відмінною деталізацією та насиченими кольорами. Так чому ж ми? Бо ми маємо власне сучасне обладнання, оперативно виконуємо замовлення, маємо індивідуальний підхід, гарантуємо вам власного менеджера та в нас найдоступніші ціни. Чекаємо ваші замовлення та будемо раді співпраці.